Ну, а у нас, друзі, катастрофа. Стоїть вода в погребі. Придеться цю всю воду виносити і, мабуть, витягувати картоплю, бо то, що якщо далі пойдуть дощі, то буде взагалі хана тут. Ну, якось так. На дворі мряка, вскрізь стоїть вода. Ось така катастрофа в нас. Вскрізь, вскрізь. Навіть тут у мене стоїть вода, у городі стоїть вода, в садку вода стоїть. Скрізь стоїть вода. І якщо її не винести, буде капут. Тут вода, там вода, ну, вскрізь. Ось там у нас повномасштабно розлялася річка, де ми косили минулого року сіно. Тому поки уровень води не впаде в річці, у нас у погребах буде всіх стояти вода. Ну, якось так. Ось там наші курочки знесли вже яєчка. Ось таке велике, гарне яєчко. Саме головне, що домашнє, не магазинне. Таке меншеньке є. П'ять гарних яєчок знесли курочки наші. Ось ця курочка, мабуть, хоче вже на мамочку сідати, але ще вона не всілася, тому яєчко я з-під неї заберу. Тут у нас таке дерев'яне лежить старе, ось таке яєчко під нею лежить. Вона сидить вже сьогодні зранку тут. Тому будемо за нею наблюдати. Якщо сяде, то буде добре. Ось тут я ще одне яєчко забрала в дровітні, малесеньке таке. Тут наші снідають. Кашка, там бурячки є в їх. Тут малята з мамою гамають, вже попідростали трошки. Красавчики мої. Тут кашу і бурака гризе, там кашу їсть. А я взяла відеречко, сосочку і йду поїти малишів. Курочки виходять.
Хруня спить, ще не прокинувся. Курочки, ой, кажу курочки, козочки. Всі живі, всі активні, всі чекають свого сніданочку. Ласуня стоїть. Там Заряша і Лана стоять. Ось там вже лежить яєчко. Ну ось курочка ще, ну, теж знесла яєчко, ще теплесеньке. Ось таке. Виглядає Султаш. Султаш. Султашик. Султаш. Султаш. Дай здоров, Султаш. Поздоровайся зі мною, дай. Дай, ну дай здоров. Дай. Ну поздоровайся. А я тебе більш не поглажу, ти зі мною не здоровайся. Давай здоров. Давай, давай. Давай здоров, давай. Молодець, молодець, поздоровався зі мною. Молодець, молодець, молодець. Тут у нас малиші чекають. Да, малиші, що ви чекаєте? Мої хороші. Ну, ось так, друзі, я вже трохи води винесла, так як у мене води було майже до повної банки 3-літрової. Вже тут на низу. Полторачок банок взагалі не було видно на цьому.
Під водою. Ось тут у мене стояла теж вода. Це, щоб ви собі розуміли, розгулялася річка. І вода вся практично стоїть в льодах, ну, у нас тут в людей по погребах. Ну, практично я воду тую винесла. Картопля моя сильно не пострадала тут. Ну, ось тут трошки в уголочку, ну це нічого страшного немає, вона ж звідси все вибирається. Насіння картоплі теж у воді не стоїть, ну це вже добре. Тому я йду відпочивати, робити собі якийсь чай, каву. І потім прийду, знову буду трошки ще винесу води. Ну, в принципі, багато я ж її всю, ну, не винесеш, бо то, що її тут не вибереш до кінця, але хоча б, щоб вона не піднімалася до уровня ось. Щоб ви собі розуміли, ось це йде уровень, отут йде, і вода пішла по верху уровню самого. Тобто я зайти сюди, щоб набрати ну, картоплі, я практично взагалі не могла. Зараз я собі спокійно, ось бачите, стою в чобітках і набираю картоплю. Тому, думаю, я ще пару відер звідси винесу. Там, де мокре, я посиплю вапною, так як вапна вбирає влагу, то я буду посиплю трошки вапною, і вапна собі ту влагу всю вбере. Ну, якось ось така у нас трагедія, як то кажуть, у погребі. Ну, нічого, саме головне, щоб був мир і спокій. Ну, а вам, друзі, всім гарного вечора, мирної тихої нічки і всім па-па-па-па. Ну, ось я виношу воду, щоб ти собі понімала, у мене вода стояла на уровні ось цієї трьохлітрової банки. Тобто в мене оцих повторачок банок взагалі не було видно. Ось там, де уровень, де стоїть картопля, да? Там повністю стояла вся вода. Тобто, ну, цю воду я вже винесла, щоб ти собі понімала, що в мене <laughs> робиться зараз в погребі.